Малята, подивіться, будь ласка, на малюночки і спробуйте відтворити звуки, які видають нам транспортні засоби, коли працюють, як вони розмовляють. Ракета злітає. Трактор працює. Пароплав пливе і гуде. У-гу-гу. Потяг їде і стукає колесами. Тук-тук-тук. Їде автомобіль і сигналить. Бі-бі-бі. Літак летить і гуде. У-у-у. А ось гвинтокрил. Вух, вух, вух. І швидка сигналить. Іу, іу, іу. Велосипед їде і дзвенить. Дзинь, дзинь, дзинь. А підводний човен пливе під водою і булькає. Буль, буль, буль. Пожежна машина поспішає на виклик, сигналить. Уї, уї, уї. Мотоцикл заводиться. Дрин-дин-дин. Молодці, малята! Вправно виконали завдання.